У складі номінальних господарів. Їх суперник Нікос 2, голкіперка, третій номер Ксенія Мельник, 11. Хай і по ходу сезону Нікос 1 перейменувався в Нікос 2. Сьогодні бачимо, кілька гравців з'являються із першої команди в складі Нікоса. Однак першим забиває суперник, першим за удар. Нечипоренко влучив м'яч у Федія, підхоплює Бурдило на Бенякіна центром. Пас не проходить, Дем'янчук перехоплював. Нечипоренко. Грищенко і 2-0. Шоста хвилина. 2-0. Грищенко. Номер 21 Олександр Дем'янчук з лівої. Ксенія на місці. Дем'янчук. Нечипоренко. Удар від Нечипоренко. Знову намагається замикати дальню. Зараз доводиться відбирати, але Сисоєв відіграє. Дмитро проскочив повз двох і ліворуч віддав. Федій. Федій. Бурдило. І м'яч у воротах. 2-1. Всередині першого тайму Нікос 2 відіграє. Одне взяття воріт у Бірвей. Так відбиває удар Дмитра Рябченка з лівої. Сисоєв. Ляшковецький. Сисоєв. І двох суперників не підпустив до м'яча. 2-2. Валерій Курбатов. Ха-ха. Сі.
Пава Бенякін. Низом відправляє м'яча. Сисоєв знову хотів п'ятою віддавати. М'яча втрачав. Ляшковецький. Ляшковецький вривається до. Жовта картка номеру 7 із Нікос 2 Сисоєву. М'ячу. Грищенко. Не доходив м'яч. Але Ляшковецький все одно заволодів. Далі втратив такі два епізоди. І втрата, і 3-2. Курбатов. Знову Сі робитиме. Що робитиме Сі Курбатов? Грищенко. Грищенко. Титаренко. Моменту Титаренка. Титаренко. Суперники відбирали. Сисоєв. Курбатов. Грищенко проти нього. Грищенко заволодів м'ячем. Олег віддав. Не забиває Максим Ляшковецький під дев'ятку. І Бірвей зрів. Ляшковецький. Титаренко. Титаренко. 4-3. Бірвей вже веде. Голкіперка Ксенія Мельник пішла на перехоплення.
We will act immediately on the more troubling aspects of this report with respect to alcohol use and the anecdotal references of resistance by agency leadership to accepting advice or safety about commitments and direction individuals safety rights.
Курбатов. Вже у грипір має вступати проти Сисоєва. Нечипоренко вибиває. Пускає м'яч на газон Власенко. М'яч у грі. Але вже опонент і зараз Нечипоренко в один дотик. І друга спроба завантажити. Підставляє голову Домачевський, але завершення не виходить. Тікає Бурдило. Бурдило, Бурдило.
Дем'янчук. Ляшковецький в штрафному майданчику пробиває. Курбатов. Прихоплення від Нечипоренка і Дем'янчук з лівої за межі поля кутовий. Ляшковецький розіграє Грищенко і знову низом він. Титаренко у підборі відпрацював. Рябченко. Сисоєв завалив на газон. Атаку зафіксовано для Нікос 2. Однак репліками зараз обмінюються між собою Дмитро Сисоєв та Олег Грищенко. Щойно ще один гірчичник було показано В'ячеславу Апеняку.